Слава Господу! Друзі, ми дуже раді. Я думаю, що Оля ще підійде, ми її ще також привітаємо. Слава Богу! Велике прохання церкви, особливо наші молитовні групи, коли ми молимося вранці, щоб ми молилися за зростання церкви. Не тільки за наші потреби, але молилися і за Царство Боже, щоб воно поширювалося. Тому просимо, щоб ви завжди молилися за церкву, щоб Бог додавав нових людей до церкви, щоб люди знаходили спасіння в нашому Господі Ісусі Христі. І ми зараз хочемо помолитися за наших сестер, а також хочемо помолитися і за нашу країну, і за програму. Велике прохання, друзі, давайте зробимо для себе такий момент прохання о 7 ранку, якщо не буде вам складно, о 7 ранку всім молитися за євангельські програми, які у нас будуть проходити. Не важко буде в 7 ранку? Не важко буде? Я нагадаю, що в телеграм-каналі, але давайте всі будемо об'єднуватися і протягом цього місяця молитися за людей, щоб Бог відкривав їхні серця для Господа. Благословений наш Господь і Бог, ми щиро дякуємо Тобі, що сьогодні ми можемо тішитись тим, що ще 4 душі уклали з Тобою заповіта і перейшли від темряви в світло. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що вони обрали шлях спасіння і просимо, веди їх, Господи, щоб вони зберегли це спасіння в своєму серці. Боже Небесний, молимо за тих, хто ще вагається, хто відвідує церкву, але ще вагається зробити цей крок назустріч Тобі. Благослови, Господь, будь ласка, їх. Молимо за нашу країну, молимо за те, щоб Ти приніс мир і перемогу. Просимо, щоб Ти підтримав наших воїнів. Просимо, Боже, щоб Ти благословив тих, хто зараз знаходиться в полоні в дуже складних умовах, і просимо, даруй їм сили і мужності, і витримки, і благослови, щоб їх могли обміняти, щоб вони могли повернутися додому. Просимо, Боже, за тих, хто в лікарні, хто в госпіталі, хто лікується. І особливо просимо за тих, хто втратив рідних і близьких. Підтримай їх, Господи, в ім'я Ісуса. Просимо за цю програму, яку буде проходити. Ти бачиш, Господи, що ми маємо на меті, щоб ці люди прийшли до Ісуса, побачили потребу в Ньому. І ми просимо, Боже, щоб вони прийняли Твоє Євангеліє. І просимо, будь ласка, благослови, щоб люди, які будуть ходити на цю програму, відкрили свої серця для Тебе. Благослови нашу церкву, щоб вона зростала, щоб і нові люди доєднувалися, приєднувалися, Господи, до нас, щоб вони пізнавали Тебе як нашого Спасителя і готувалися до Твого приходу. Дякую Тобі, наш Господь і Бог. Амінь.